Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. 6 розділ, перші 5 віршів. Сталося так, що в суботу він, Ісус Христос, ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робити те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм, хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священикам. Він сам їв і дав тим, котрі були з ним, і додав, Син людський є володарем суботи. Цей уривок про суботу. А субота, як Божа заповідь, як правила, які в Старому Заповіті люди повинні були виконувати, щоб виконати Божий закон щодо суботи, вони були вказівкою на те, що прийде цар, Месія, і він встановить повноту Царства Божого в світі, що він відновить грішний світ, що він звільнить грішний світ від гріха, від смерті, від панування зла та сатани, і що Царство Боже буде у Божому творінні вічно, і що люди, які прийняли Спасителя Ісуса Христа, що люди, які отримали вічне життя по благодаті через жертву Ісуса Христа, вони будуть в цьому Божому спокої, в Божому шаломі насолоджуватися любов'ю з Господом, насолоджуватися Божим життям, насолоджуватися усіма благами і благословеннями, які Господь створив, і вони будуть служити Господу задля Божої слави. Тож настав той час, коли цей цар прийшов, і цей цар, цей Месія, Ісус Христос. Ісус Христос так і каже про себе: «Я є володарем суботи». І Він додає, що Він також син людський. І це посилання на книгу пророка Даніїла, ми з вами вже про це говорили, що це саме посилання на те, що Ісус Христос і є той цар, який встановить Боже правління і повноту Божого царства у Божому творінні. Тож ми сьогодні з вами будемо говорити про другий рівень нашого з вами відпочинку в Господі. Про перший рівень ми говорили вчора. Хто не дивився вчорашнє відео, я вас запрошую подивитися. А ми з вами сьогодні говоримо про те, що ми не тільки з вами вже сьогодні, коли ми ще живемо в грішному світі, насолоджуємося примиренням з Господом через Ісуса Христа, Божою любов'ю через Ісуса Христа, що ми з вами звільнилися від праці самоправедності, тобто здобування своїми власними зусиллями Божої любові, Божого прощення. Їх не можна здобути нашими людськими зусиллями, Але ж допоки ми з вами не приходимо до Ісуса Христа, кожна людина саме через самоправедність шукає Божої любові, Божого прощення, або через самоправедність відкидає взагалі думку про те, що вона потребує Божого прощення, Божої любові і Божого визнання себе, що вона не потребує взагалі Господа. Тож все це прояви самоправедності. І ми з вами знаємо і читаємо в Слові Боже, наприклад, в молитві «Отче наш», що ми з вами не тільки насолоджуємося, що ми не тільки знаємо, що Бог наш Небесний Батько, а ми також розповсюджуємо цей Божий шалом, ми розповсюджуємо Божий відпочинок, ми розповсюджуємо Боже правління і ми розповсюджуємо саме це Царство Боже, його ознаки, його повноту ми розповсюджуємо. І це саме є другий рівень нашого з вами відпочинку. Ми ділимося цим відпочинком, ми розповідаємо людям про цей духовний відпочинок. Саме зараз йдеться про цей фундаментальний відпочинок в житті кожного з нас. Відпочинок серця, відпочинок в Божій присутності, відпочинок від того, що ми з вами загублені. А в Ісусі Христі ми з вами знайдені та прийняті Господом. Тож, як ці учні Ісуса Христа, вони, по-перше, вони жили в цьому вже прийнятті Ісуса Христа, вони вже могли не виконувати ті настанови щодо суботи, які були Богом записані в Старому Заповіті, але вони були дані на певний час, і цей час добіг кінця. Тобто тут не питання в тому, що це не Божий закон, або його не треба було виконувати. Питання в тому, що він був даний на певний час, і цей час закінчився, бо прийшов Господар, володар суботи, саме Ісус Христос. І Він приніс повноцінний мир, повноцінне примирення з Господом, повноцінний відпочинок грішних сердець тепер вже в Божому мирі, через примирення з Господом, через Ісуса Христа. І ми бачимо, що учні це зрозуміли, прийняли, повірили, не так, як фарисеї, які не зрозуміли, не прийняли і не повірили. І вони насолоджуються цим новим життям, яке приніс Ісус Христос. І ми бачимо, зокрема, в тому, що вони вже можуть не дотримуватися правил щодо зривання колосся і просто їсти його, коли їм хотілося їсти, навіть якщо це була субота. І вони розповсюджували цим оцей аромат Царства Божого. І фарисеї відчули цей аромат. Він їм не дуже сподобався, але ми бачимо, що учні живуть в більшій свободі, ніж фарисеї.
Можемо сказати навіть ще категоричніше, щоб відчути всю радикальність того, що відбувається. Саме учні живуть в свободі, яку приніс Ісус Христос, в свободі від того, що вони були обмежені певними правилами, а тепер вони не обмежені. І не тому, що вони вирішили, що вони більше не обмежені, а тому, що Ісус Христос здобув для них цю свободу. Тому що вони учні самого володаря суботи. І Ісус Христос через свою жертву дає кожному з нас цю справжню свободу в примиренні з Господом. І ми розповсюджуємо цю свободу. В молитві «Отче наш» ми з вами молимося, що да прийде царство Твоє. Ми розповсюджуємо Боже царство. Ми маємо про це молитися, ми маємо про це говорити, ми маємо так жити, ми маємо про це свідчити, ми маємо своїм життям демонструвати, світити, роз'яснювати, бути свідками того, що відбулося в Ісусі Христі. Ісус Христос каже, що виконувати волю Божу – це насолода для Нього, це Його хліб, це Його відпочинок. Ісус Христос так каже, і ми наслідуємо Ісусу Христу. Служити Господу, служити розповсюдженню Божого шалому, Божого царства, свідчення про Ісуса Христа – це радість для серця, це розповсюдження того відпочинку, того шалому, того фундаментального духовного відпочинку, якого прагнеть кожен з нас, і який не можна здобути будь-яким іншим відпочинком, хоча всі відпочинки, вони на своєму місці залишаються, але вони не можуть нам дати справжнього відпочинку. Відпочинку від ворожнечі з Господом, від самоправедності, від того ж страху, що ми з вами без Ісуса Христа, кожна людина, вона охоплена страхом, навіть якщо вона цього не визнає і заперечує. А в Ісусі Христі ми знаходимо цей відпочинок, і ми про нього говоримо. Це другий рівень розповсюдження, другий рівень відпочинку – це розповсюдження відпочинку через проповідь Євангелія, через проповідь Ісуса Христа. І третій рівень відпочинку, найкращий, найповніший, взагалі повнота шалому, вона прийде з другим пришестям Ісуса Христа. І ми з вами будемо насолоджуватися вічно повнотою примирення з Господом, повнотою Божого прощення, повнотою Божої любові, повнотою Божої благодаті. Ми навіть сьогодні, коли живемо в грішному світі, ще являємося грішними людьми, хоча і народжені згори, я зараз говорю виключно про народжених згори, тобто про віруючих в Ісуса Христа як свого Спасителя. Сьогодні ми ще не можемо навіть уявити всієї тієї повноти, але ми приймаємо вірою що вона нам належить, і ми вже не тільки приймаємо вірою, наша віра, вона фундується на справжніх фактах. Ми досліджуємо факти, і наша віра – це не просто сліпа віра, наша віра, вона ґрунтується на історичних фактах, які підтверджені, які досліджені і які витримують будь-яке навантаження, дослідження, сумнівів, тому що вони істинні та непорушні. Тож будемо з вами відпочивати сьогодні в цьому грішному світі першим рівнем духовного відпочинку, тобто будемо з вами насолоджуватися тим, що для нас зробив Ісус Христос, другим рівнем відпочинку, тобто розповсюджувати цей Божий відпочинок, Божий шалом через своє життя для людей, які поряд з нами, і будемо очікувати повноти. Ми з вами щодня наближаємося до цієї повноти. І нехай цей Божий відпочинок, Божий шалом, Божа субота, яку для нас приніс Ісус Христос, виключно Ісус Христос, той, хто є господарем шалому, господарем відпочинку. Нехай цей відпочинок буде для кожного з нас солодким, радісним, і щоб наше серце, воно насолоджувалося Господом через Ісуса Христа, насолоджувалося Божим спасінням, Божою благодаттю через Ісуса Христа, бо це найкраща насолода. Саме для цього ми з вами і читаємо щодня Євангеліє від Луки разом, тож радо запрошую доєднуватися. Також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже і бачило Ісуса Христа в кожному уривку Слова Божого, щоб люди вірили в Ісуса Христа як свого Спасителя і мали вічне життя через Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.